Як шукати та бронювати динамічні тури в Unit.Travel? В цьому відео ми розповімо про те, як швидко і просто можна забронювати динамічний тур, які переваги в бронюванні динамічних пакетів в Unit.Travel та як на цьому можна заробити. Як створити магію і в один клік забронювати всі необхідні для вашої подорожі туристичні продукти. В нас є відповідь, і вона так і називається – вкладка «Подорожі». Тут ви можете бронювати унікальні і вигідні динамічні тури з будь-якої та в будь-яку точку світу за лічені хвилини. Особливо звертаємо вашу увагу на тури з вилітами з тих напрямків, де немає блоків і чартерів у інших туроператорів. Ви самі побачите, що це вигідніше, ніж бронювати окремо авіапереліт та готель. А ще в вартість наших подорожей входить медичне страхування. Також ви завжди можете налаштувати власну комісію для динамічних турів або порахувати необхідний розмір комісії під конкретне бронювання. Тож подивимось, як це працює. Оберіть пункт вильоту та пункт призначення. Ви можете не тільки вказати аеропорт чи місто, а й додати найближчі до них аеропорти. Ви також можете обрати декілька різних пунктів вильоту та прильоту, або обрати всю країну, наприклад, Іспанія, чи регіон, наприклад, Європа. Якщо ви ще не обрали пункт прильоту і хочете подивитись ціни по різним напрямкам, оберіть опцію «Куди завгодно» і у результатах отримаєте всі рейси, доступні з обраного пункту виліту, і готелі на зазначену кількість ночей. В даному випадку це ціна за дві персони на 7 ночей із перельотом. Також ви можете скористатися функцією «Знайти на карті», наприклад, Ейфелева вежа, і система знайде готелі в радіусі від 500 метрів до 10 кілометрів від бажаної точки і запропонує рейси з найближчими до цієї локації аеропортами. Давайте знайдемо доступні тури з Варшави в Туреччину. Оберіть дату початку туру. Це може бути точна дата, період або весь місяць, наприклад, січень. Та вкажіть тривалість вашої подорожі, кількість ночей або точну дату повернення. За замовчуванням клас перельоту вказано «Економ». Ви можете змінити його на клас вище. Оберіть кількість пасажирів. За потребою можете скористатись додатковими фільтрами пошуку авіакомпанія, категорія готелю, тип харчування, скасування без втрат, тільки з багажем та без пересадок. На головній сторінці пошуку зверніть, будь ласка, увагу на розділ «Розпродажі», де Unit.Travel пропонує готові тури з найнижчими цінами. Вказавши всі необхідні параметри, натисніть кнопку «Пошук» і переходьте у список знайдених турів. Якщо ви зазначили пунктом прильоту не конкретне місто, а країну, система запропонує вам декілька дестинацій по цій країні. Оберіть ту, що цікавить. Ви можете переглянути отриманий результат у вигляді списка та подивитись розташування готелів на карті.
Також відсортувати результати, наприклад, за ціною, або обрати рекомендовані готелі. Ліворуч розташовані різноманітні фільтри, де є можливість обрати окремі авіакомпанії, час вильоту та час прибуття, підібрати харчування або, наприклад, обрати готелі тільки для дорослих, або готелі, де дозволено розміщення з тваринами, готелі з гірськолижними послугами, з міні-кухнею, пляжем, басейном та багато інших фільтрів для деталізації вашого пошуку. У самій пропозиції ви знайдете умови проживання, харчування, інформацію про рейс. Натиснувши на нього, ви знайдете інформацію щодо включеного та додатково сплачуваного багажа. Змінити рейс можна, скориставшись боковим фільтром, або вибрати інший рейс на етапі бронювання. Додатковий багаж можна придбати або на етапі бронювання, або окремо після створення заявки і додати його до існуючого бронювання. Також можна подивитись фотографії готелю та вартість пропозиції і що в неї входить. Для зручності та наглядності в системі виводяться ціни у двох форматах одночасно – нетто та брутто. Цю опцію ви можете відредагувати у налаштуваннях персонального кабінету в розділі «Комісія та націнки». За умовою авіакомпаній всі авіаквитки повинні бути сплачені протягом 2 годин з моменту створення бронювання. При незворотному тарифі необхідно у цей строк сплатити всю вартість туру. А у тарифі «Гнучке скасування» вам необхідно протягом 2 годин сплатити лише вартість авіабілета, а решту – до вказаної кінцевої дати оплати. Ви можете цей список готелів в один клік опублікувати на Фейсбуці або відправити посилання на нього. Також ви можете створити добірку обраних турів саме з цього списку. Для чого натисніть на символ валізки та або додайте цей тур до існуючої добірки, або створіть нову. Згодом обрану добірку можна буде відправити клієнту. Щоб подивитись всі запропоновані готелем ціни, натисніть всі номери і ціни. Або перейдіть на сторінку готеля, щоб отримати більше додаткової інформації про нього і за потреби ретельно налаштувати свій переліт. На цій сторінці ви також можете скопіювати посилання на обраний тур, розмістити публікацію в соцмережі, скопіювати пропозицію в текстовому форматі або у вигляді картинки. В цьому розділі є можливість змінити період перебування та кількість гостей. А в календарі побачити динаміку змінення цін та найнижчу ціну за відповідний період дат. Подивитись всі можливі рейси та за потреби обрати інший переліт можна, натиснувши кнопку «Налаштуйте свій переліт». Ви можете скористатись додатковими фільтрами та згрупувати за типом номера, Почитайте відгуки про готель не тільки від Booking.com та TripAdvisor, а й чесні відгуки від ваших колег, агентів, які працюють з Unit.Travel і яким можна довіряти. На основі цих трьох варіантів відгуків формується об'єктивний рейтинг готелю. Обов'язково зверніть увагу на розділ «Умови розміщення», де вказані доплати, податки, час заїзду, виїзду та контакти готелю. Оберіть цінову пропозицію та натисніть кнопку «Бронювати». На сторінці бронювання ви знайдете інформацію про обраний переліт з можливістю обрати інший рейс та інформацію про обраний готель. У правому стовпчику розрахунок вартості, умови оплати та ануляції. До кожного динамічного туру ми автоматично додаємо медичне страхування на весь період подорожі. Тож вам не потрібно шукати та сплачувати його окремо. В цьому розділі ви зможете додати страхування від невиїзду та трансфер до готелю або з нього. Внесіть інформацію про кожного з туристів згідно закордонних паспортів, з якими вони будуть здійснювати авіапереліт. Просимо вас уважно заповнювати дані туристів, бо внесення змін в паспортні дані туристів відбуваються згідно умов авіакомпанії і в деяких випадках за додаткову плату. За потреби додайте ще одиниці багажу для всіх пасажирів чи на обраного пасажира окремо. Оберіть схему оплати від агента або від туриста. Введіть код купону, якщо він у вас є і відповідає умовам бронювання. За потреби ви можете змінити, зменшити або збільшити вашу агентську комісію. Якщо у вас чи у вашого клієнта є додаткові побажання до бронювання готелю, наприклад, перший поверх, наявність балкону або роздільні ліжка, оберіть їх з запропонованих варіантів або опишіть своїми словами англійською мовою, і ми попросимо готель за можливістю врахувати це. Також ви можете задати будь-які питання в чат або отримати оперативну допомогу по вашій проблемі. Обов'язковим до ознайомлення є пункт «Важлива інформація щодо проживання». Після внесення всіх даних натисніть кнопку «Далі. Перевірка даних». На сторінці «Перевірка даних» перевірте внесені дані, за необхідності їх редагування, натисніть кнопку «Змінити дані» та поверніться на попередню сторінку. Уважно ознайомтесь з умовами бронювання і страхування та позначте пункт, що ви ознайомлені з відповідними умовами та погоджуєтесь з ними. Натисніть «Бронювати». При бронюванні потрібно повністю сплатити всю вартість туру протягом 2 годин, якщо це незворотний тариф, та сплатити тільки вартість авіаквитка, якщо це тариф скасування без втрат. Маємо вас попередити, що в процесі виписки авіаквитка ціна може змінитись. Якщо ви не будете згодні з подорожчанням, ми скасуємо бронювання та повернемо вам гроші. Якщо ви не сплатили за тур протягом 2 годин, він буде автоматично анульований без будь-яких штрафних санкцій. Після повної оплати бронювання авіакомпанія випише авіабілет, а готель – ваучер. Процес виписки авіаквитка може тривати від 5 хвилин до 3 годин.
Ваш електронний квиток надійде на імейл, вказаний при бронюванні. Замовленню буде присвоєний номер, за яким ви можете знайти це бронювання, а також всі документи до нього у розділі меню «Робота з клієнтами. Бронювання». Ми створили динамічні тури для вашої зручності, економії часу та можливості заробляти більше, керуючи власною комісією. І ми можемо про них говорити без зупинку, але краще один раз спробувати. Гарних і швидких вам бронювань!